Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. Вашій увазі представляється дипломна кваліфікаційна робота з теми «Розробка мобільного застосунку для вивчення правил дорожнього руху». Об'єкт дослідження – засоби вивчення правил дорожнього руху. Предмет дослідження – мобільні застосунки для вивчення правил дорожнього руху. Мета роботи – створення мобільного застосунку для вивчення та перевірки знань правил дорожнього руху. Завдання до роботи. Перше. Провести аналіз предметної області, дослідити існуючі додатки для вивчення правил дорожнього руху, обрати інструменти для розробки, розробити програму, провести тестування. Після аналізу предметної області та дослідження позитивних і негативних сторін вже існуючих додатків з теми було виведено такі функціональні вимоги, як відсутня необхідність авторизації, втілення актуального методу навчання, а саме використання флеш-карток, зробити додаток доступний для усіх смартфонів на основі OS Android і наявність пошуку за словами, також наявність графічних зображень. На п'ятому слайді ви можете бачити порівняльну таблицю мов програмування. Для розробки було обрано мову Java через її оптимізованість, стабільність та наявність великої кількості бібліотек, ресурсів для підвищення знань та активної спільноти. За інтегроване середовище розробки було обрано IntelliJ IDEA, оскільки він має в собі всі переваги Android Studio, а також додатково більш комфортні умови для розробника, такі як автоматичний рефакторинг та автозбереження коду. Так як застосунок написаний мовою Java з використанням додаткових бібліотек та прописування окремих класів на кожну активність, аби не втратити важливих файлів під час зборки додатку, було обрано автоматичну систему складання Gradle, оскільки вона працює швидше та дає змогу динамічної заміни залежності проєкту. На восьмому слайді можна побачити схему навігації в програмі, де видно, що всі доступні функції можна ініціювати через головний екран, що спеціально створено для облегшення взаємодії з програмою. Діаграма прецедентів відображає головну суть застосунку – доступність для будь-кого, хто має смартфон. На 10-му слайді зображена функціональна структура програми, яка вкотре імплементує доступність і інтуїтивність процесів та функцій застосунку. Загальна структура застосунку складається з класів активностей, де відбуваються реагування на взаємодії користувача, класів адаптерів, що слугують конектором між просто вхідними даними та вихідними відсортованими і структурованими даними, також класів роботи з даними для зберігання і обробки даних і очищення кешу, і, звісно, файли з розширенням XML, де зберігаються інтерфейси програми. Далі ми переходимо до розгляду інтерфейсів. При відкритті програми нас зустрічає головний екран, який одразу вміщує в собі всі основні функції додатку. Перша функція, що ми помічаємо, це пошук, який знаходить необхідні вам дані за словом і дає можливість відкрити параграф з правилом. Також на головному екрані доступна інформація про додаток та розробника. Наступним ми розглянемо функцію «Теорія». При натисканні кнопки «Теорія» ми потрапляємо в меню вибору типу теоретичного матеріалу. Обравши пункт правила дорожнього руху, отримуємо доступ до меню всіх тем і даних в них. При обранні режиму дорожніх знаків ми також потрапляємо в меню вибору тем, а потім до теоретичної частини знаків. При обранні режиму тестування ми спочатку потрапляємо у вікно вибору тем для знаків, а потім попадаємо в меню з флеш-картками, де можна самим відгадати назву знаку або перевірити назву, натиснувши кнопку «Дізнатися відповідь». При натисканні кнопки «Наступний знак» відбувається перехід до іншого знаку.
Останній інтерфейс виконує функцію авторизації та реєстрації. За умови відсутності аккаунту ви можете обрати режим реєстрації. Авторизація додатку відбувається локально і не потребує доступу до інтернету. На сторінці особистого профілю можна відслідковувати прогрес в балах. Висновки. Під час виконання дипломної роботи було виконані такі поставлені завдання, як проведення аналізу предметної області, дослідження існуючих додатків для вивчення правил дорожнього руху, обрано інструменти для розробки, розроблено програму та проведено тестування. Всім дякую за увагу!